Так, всім доброго дня, друзі. Їхали ось тут від родичів, місто Шепетівка, вулиця Валі Котика, 127, номер 067 94 55 782. Не реклама. У нас в Полонному немає взагалі ніяких площадок. І дуже цікаво зайти подивитись, що у них тут є. Таке міжрядна 150 тисяч, фреза. Фреза 160 тисяч. Цікаво. 35 тисяч. Оприскувач вентиляторний. Бочка не знаю наскільки тут. Так, сцепка бурін. Що у нас тут написано щось? Так. Ну, номери, якщо кому цікаво буде телефонувати, 170 тисяч фреза. Фрези такі, звісно, потужні. 75 тисяч. Плуг ПЛН 335. Не знаю, ціни не написано. Так. Борона 100 тисяч. Сівалочка 65 тисяч. Сівалочка, ну така, то напевно вже на якось Т-40. Я не знаю, мені здається, на китайчика буде заважка. Ого! Буде, напевно, на китайчика буде заважка, можливо. 40 тисяч. О, дивіться, ну яка хорошенька. Це вже буде в самий раз. 2, 4, 6, 8, 10, 11 сошників. 40 тисяч. Оце вже буде досить, я вважаю, непогана сівалочка. Оп. Так, дивимось далі. Така сівалочка. 60 тисяч. Така сівалочка. Покажемо звідси. Так, що в нас за цю сівалочку? Нічого не бачу, що тут написано. Теж така непогана, ну потужна вже. Так. Культиватор. О, такий досить непоганий культиватор. Можна навіть декілька лап зняти. До китайця, я думаю, в самий раз буде. 23 тисячі. Непогана ціна, я вважаю. Так, тут у нас. Це вже потужно, потужно, звісно. Так, що це? Так, ціни. Не бачу я ціни. Ой, вибачте, стабілізації немає. Так, картоплекопач. 65 тисяч. Культиватор синій. 36 тисяч. Ось така площадочка, друзі. Можливо, ще зайдемо всередину, не знаю. Так.
Так, що це у нас? Банки з бурякової сівалки 17 тисяч. Тут Роман Мороз на гарбузові сівалки робить. Одна секція сівалки стоїть 15. Ну, я, щоб точно не говорити, краще промовчу скільки. А тут у нас 2, 4, 6 секцій, 17 тисяч. Так, СЗ 3,6. Не бачу я ціни. Так. Кукурудзяна. З вакуумом. Не бачу я ціни. 65 тисяч. Кільчастошпоровий каточок. Непогано, з циліндрами, що навіть складаються крила. Ну і це міжрядний культиватор 16 тисяч. Так, що тут ще є? Картопля. Сажалочки бачу, фрези є, там ще трішки, борінки. Фреза така цікава. Ну, на жаль, як я розумію, зараз закрито. Номер там є, кому цікаво, телефонуйте. Так, будемо далі. Щось буде цікаво, будемо знімати. Ще 2,35, ПЛН 30 тисяч. Ну, непоганий стан досить. Ну і ще сцепка борін. 1, 2, 3, 4, 5 борін, да? 2, да. Сцепочка на 5 борін. Ціни не бачу. Тому ось так, друзі, підписуйтесь на канал. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Тому всім всього найкращого. Все, до побачення.